Чоловік на електросамокаті з'їжджає з кола, перетинає смугу руху і в нього врізається автомобіль. Відео ДТП в Ужгороді за участю електросамоката вже тиждень гуляє соцмережами. І це тільки один із випадків, коли керманичі двохколісних стають учасниками автопригод. Неузгодженість дій водіїв, електросамокатів та автомобілів і відсутність детальних роз'яснень у правилах дорожнього руху призводять до таких ситуацій, розповідає урбаніст Євгеній Приходько.
Самокати автоматично стають, як і є, це в правилах написано, повноцінними учасниками дорожнього руху, які повинні розділяти дорогу разом з автомобілістами і рухатись разом з автомобілістами. Ось на таких якраз нюансах, де відбувається перетин велосипеда або самоката, пішохідної зони, виїзд велодоріжки на смугу дорожнього руху, відбуваються найчастіше й колізії і проблеми, де збивають велосипедистів або ж тих самих самокатчиків.
Так трапляється часто через недотримання правил дорожнього руху водіями електросамокатів та через те, що автомобілісти ще не звикли до нових учасників, розповідає Євгеній. За правилами вони мали б рухатися велосипедними доріжками та смугами, а за їх відсутності проїжджою частиною в крайній правій смузі, на колі дотримуватись загальних правил.
Рухаєтесь як повноцінний учасник дорожнього руху, тобто ви вибираєте ту полосу, на яку ви з'їжджаєте. Тобто, щоби не перетинати, наприклад, просто круговий рух рідко передбачає в собі, якщо це не магістральна смуга руху, більше двох полос, то ви повинні рухатися так, щоб, знову ж таки, прогнозовано. А інші учасники, які на другорядних смугах, ну, вони зобов'язані дотриматись забезпечення безпеки руху і вас пропустити, бо ви знаходитесь як повноцінний учасник дорожнього руху на головній дорозі.
ДТП трапилося за участю шерингового самокату. Представник компанії Максим Мощак каже, роблять все для зручності користувачів, але контролювати кожного не в змозі. Щодо цього конкретного випадку має свої міркування.
Як користувач я можу сказати, що в принципі в цій ситуації є два кінці і дві сторони. Тобто, в першу чергу, користувач на електротранспорті, на електросамокаті рухався головною дорогою з кільцевим рухом, тобто водій авто теоретично мав би надати йому перевагу в русі. Але разом з тим він, ну, наскільки я бачу, він здійснював маневр не з тієї полоси, не з тієї смуги, тобто з крайньої лівої смуги він прямував там направо або прямо. Теоретично в цьому є його помилка.
На відео також видно, що водій самокату вмикав показчик повороту, каже Максим. Хто ж винен в цій ситуації, встановлюють правоохоронці. Проте задля безпеки кожен, хто планує їхати на електросамокаті, повинен ознайомитися з правилами користування та перевірити технічний стан приладу.
По-перше, чи працюють гальма? Ми маємо перевірити, перш ніж почати рух, а не безпосередньо вже в процесі поїздки. Чи працюють гальма, чи працюють показчики поворотів, там лівий показчик повороту, правий показчик повороту, чи світить в нього задній ліхтар, щоб нас теж було видно. Ну і відповідно якийсь мінімальний огляд, там, чи гума не стерта, чи вона не пошкоджена. Він працює таким чином, що від швидкості 4 км на годину, тобто ви відштовхуєтесь, там однією ногою ви відштовхуєтесь, і вже від швидкості 4 км на годину курок газу починає працювати. Це теж все задля безпеки.
Обравши для пересування містом електросамокат, ви повинні бути уважними, в жодному разі не відволікатись і триматись за кермо двома руками. Бути помітними, зрозумілими та передбачуваними на дорозі, бажано одягати шолом та інші елементи захисту і пам'ятати, що це виключно одномісний вид транспорту.